На Одещині оновили графіки відключень електроенергії. Кому та коли її вимикатимуть. Залізні люди – історії працівників Укрзалізниці, які на початку війни допомагали евакуйовувати дітей. Із холодильником та піччю для барбекю одеські волонтери виготовили та передали військовим пересувну кухню. На Одещині оновили графіки стабілізаційних відключень електроенергії.
Наступне питання – це я в графік.
Наразі залишаються три групи відключень, однак змінився час, коли будуть вимикати живлення споживачам. Це зробили для того, аби не було тих, кому вимикають електрику лише ввечері або лише зранку. Всю інформацію можна знайти на офіційному сайті ДТЕК.
Ми бачимо, що є е, певна розбивка там, е, нашого етапу життя тиждень по днях та по часам доби. Тому будь-хто з вас може зараз прямо назвати свою адресу, і ми побачимо, за яким графіком ваш будинок, де ви мешкаєте, буде е, опинятися без світла, якщо ваш будинок знаходиться у переліку тих об'єктів, які будуть відключатися. Ви бачите, що е, навіть е, є три групи, які виділені різними кольорами. Е, ці групи у різні дні тижня, в них змінюються часи, коли можуть застосовуватись е, стабілізаційне відключення. Тому не буде в нас таких клієнтів, які будуть потерпати від відсутності електроенергії або тільки увечері, або тільки у ранці.
Без електроенергії, без опалення та без документів на квартири. У такому становищі опинилися мешканці житлового комплексу «Брюссель» за адресою вулиця Генерала Бочарова, сімдесят в Одесі.
Я проживаю в вот этом вот прекрасном доме, который сдался год назад, но строился он еще с семнадцатого года. Это был долгострой. Э, Электричество у нас изначально мы заходили под условием того, что у нас будет три пятьдесят. Через несколько месяцев нам изменили условия на три, на, на пять двадцать у нас было. Э, В конечном итоге на сегодняшний день мы остались абсолютно без света, при том, что наш дом, э, он электрифицирован полностью, у нас нету газа, у нас нету отопления центрального, мы отапливаемся индивидуально и своими котлами в каждой квартире.
Підвищення ціни на електроенергію змусило деяких мешканців виїхати з будинку.
На доме есть долги. Некоторые люди не имеют сейчас из-за военного положения возможности выплатить еще с прошлой зимы, потому что свет наматывает очень хорошо и выходит за отопление и двенадцать, и пятнадцать, и двадцать тысяч, смотря у кого какая квадратура, выходит в месяц очень дорого. Пришел ДТЭК и нам просто перекрыл электричество, а мы остались без теплой воды, без возможности приготовить покушать.
э, без вообще с- возможности существовать в этом доме.
Борг за електроенергію виник через побоювання деяких мешканців сплачувати кошти на рахунок обслуговуючого кооперативу «Атлант-шість», оскільки люди досі не отримали документи, що засвідчують право власності на квартири.
Наш застройщик – это кооператив «Атлант-шесть», и там директор э, Руслан Овчаренко. Но он сейчас не выходит с нами особо на связь, он не особо интересуется нашей жизнью. Руслан отвечал, что есть долг двести тридцать тысяч по электричеству. Но мы, опять же, не знаем. Люди боятся ему скидывать деньги, потому что они не знают, где он находится, в Украине, не в Украине, и средства пойдут ли в нужное русло или нет. Люди хотят свои документы получить, потому что у нас еще нету прав собственности на квартиры. У нас дом сдан, адрес присвоен, а прав собственности у нас нет.
Документи, що засвідчують право власності, мешканці чекають з липня дві тисячі двадцять першого року.
Я являюсь э, владельцей, так сказать, квартиры без документов. Мы продали квартиру и вложили сюда деньги. Нам обещали, что через месяц, через э, ну, два максимум дом сдается, и получаем адрес и документы, соответствующие на жилье. У меня осталось пять бомжей. Мы бомжуем практически. Мы э, имеем квартиру без квартиры. Кто мы здесь? А никто, получается.
Вот уже как четыре дня у нас нет света. Пострадали, конечно, в первую очередь это холодильник наш. Мы остались без продуктов. Вот все заготовки, то, что на зиму мы заготавливали, это просто, считайте, мы просто их выбрасываем, потому что, ну, все пропадает. Вот э, продуктов у нас, с одной стороны, вообще нету в холодильнике. А морозилка уже последнее все размораживается. Только доедаем вот что, что можно, остальное уже просто выбросим, потому что вот вареники, они там уже все как один сплошной вареник. Приготовить еду в таких условиях вообще невозможно. Мы, на- мы только вот ходим, вот нам сестра передает еду, мы только можем подогреть, потому что приготовить ничего, ну, мы не можем. Подогреваем вот или вот такая горелка, или вот маленькая горелка, хоть это нас спасает, потому что другого пока выбора у нас нет. Вот соседи выходили, делали костер и готовили на костре просто.
Мешканці підготували лист до голови Одеської військової адміністрації з проханням допомогти вирішити проблему з електропостачанням. У той же час номер телефону фірми-забудовника наразі не є дійсним.
Дійсним, будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте.
Чому в житловому комплексі «Брюссель» такі тарифи на електроенергію та як вплинути на ситуацію, розповідає юрист Олександр Трофімчук.
Скоріш за все, будинок був зданий з порушеннями численними. Зазвичай створюють кооператив, який буквально три-чотири людини приймає цей будинок, при цьому не виконуються технічні умови по його побудові.
Е, Через те, що він не виконані дані технічні умови, він не може вважатися закінченим і виконувати свої функції. Тому наразі в них і такий тариф. Тариф для е, будівництва п'ять двадцять. Що можна зробити, якщо вони ще цього не робили, це е, позиватися до забудовника, який е, не виконав свої зобов'язання за договором, скоріше всього, це інвестиційний договір. Е, Крім того, коли приймається будинок в експлуатацію, наскільки мені повідомили, там Фонтанська О Т Г приймала, е, підписувала даний акт, можна її також залучати як співвідповідача по даній справі. Їм потрібно буде, е, по-перше, е, намагатися починати позовний процес з забудовником і іншими причасними особами, а і паралельно дізнаватися, які саме технічні умови не були виконані, зазвичай це по електроенергії ті самі, для того, щоб ввести його в експлуатацію і е, отримати нормальні договори на отримання комунальних послуг.
Наразі ми намагаємося отримати коментар одного з власників обслуговуючого кооперативу Руслана Овчаренко. Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на третє листопада. Особовий склад – близько сімдесяти чотирьох тисяч осіб. Танки – дві тисячі сімсот тридцять чотири одиниці, бойові броньовані машини – п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві одиниці, одна тисяча сімсот п'ятдесят п'ять артилерійських систем, триста дев'яносто реактивних систем залпового вогню, сто дев'яносто вісім засобів протиповітряної оборони, двісті сімдесят сім літаків, одна тисяча чотириста сорок два безпілотних літальних апарати, двісті п'ятдесят вісім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – чотири тисячі сто шістдесят дві одиниці, спеціальна техніка – сто п'ятдесят п'ять одиниць, шістнадцять кораблів та катерів. Збито триста дев'яносто сім крилатих ракет. Слава З С У!
На початку повномасштабної війни для евакуації населення були задіяні пасажирські поїзди. Вивозили людей і на ось таких електричках. На одному з маршрутів працювали провідниці Інна Кондратюк та Ганна Березовська, а за кермом був машиніст Віталій Драганов. У березні місяці вони вивезли близько тисячі дітей до міста Ковель.
Вот это мое рабочее место. Кабина управления электропоездом. Вот. Сейчас тут сделаю маленькие манипуляции. Так. В тот день был я в выходной. Позвонили с депо, попросили, сказали, что нужно везти детей эвакуационным поездом в Ковель. Ну, я не мог, конечно, в такое время отказать. Мы поехали. Добрый день, с мотором Угланова М сорок семь семь семьсот пять Р девять Е шестьсот тридцать два Драганов На первый готов.
Віталій згадує, їхали всю ніч, десять вагонів із дітьми, яких евакуювали з дитячих будинків.
Это было как раз почти начало всей войны этой. И то есть прилететь могло э, куда угодно и, и когда угодно. И, конечно, мы ехали и думали, х- хотя бы, хоть бы доехать и не и ничего впереди не упало, а я уже молчу, если б э, там по, по электропоезду. Мы, слава богу, доехали, детей э, высадили по станции Ковель, там их э, забрали автобусами.
У такому вагоні разом з дітьми та їхніми вихователями їхали провідники. Ганна Березовська згадує, потяг рушив зі станції «Одеса-Головна» приблизно о вісімнадцятій сорок. Вільних місць тут не було.
Дітки були зморені і вони спали, маленьких е, ложили, е, доросліші дітки, хто, кому було місце, лежали, е, хто сидів, і дітки маленькі е, головки на но- ніжки їм клали, а кому ні, то курточки, рюкзачки ложили, щоб вони виспалися. Місця вистачало всім.
Інна Кондратюк бере в руки пляшку з водою. Каже, такі ж роздавали дітям разом із бутербродами.
Тяжка була атмосфера, тому що це маленькі діти, з ними дуже тяжко в тому випадку, що вони не розуміли, куди, де ми їх веземо. Ну, вони з переляканими очима дивилися на нас, ми, ми на них.
За роки праці Інна працює дванадцять років, я майже двадцять, і ми не, с- е, не бачили ще такого. Це був рейс не за розкладом, а евакуюва-, ев- евакуювальний потяг. І ми н- не знали навіть, доїдемо ми туди чи ні. Нам було важче, ніж їм. Бо вони не розуміють, їх везуть, вони їдуть. А ми то розуміємо, що ми можемо не доїхати навіть. Бо ми не знаємо, куди наступна ракета прилетить.
Усього з початку березня з Одеси на захід України вирушили вісім таких електропоїздів. В них вміщувалися до тисячі чотирьохсот пасажирів. Усі вони були безкоштовними. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Подолали шлях у тисячу триста кілометрів на реанімобілі, аби здійснити мрію. п'ятдесятирічна Тетяна захворіла на онкологію у Словаччині під час війни. Більш за все, перед смертю бажала востаннє побачити та обійняти дітей, а також почути шум моря.
Звернувся чоловік пацієнтки, які знаходяться за кордоном. Вони саме були в Словаччині. І насправді була так дуже цікава історія. Я запитався спочатку по стану пацієнта. Він сказав: нам хочеться доїхати додому, до рідного міста. І в неї було останнє бажання – це побачити своїх дітей і побачити море. Вона сама з Одеси. Він розказав по стану. Вона була тяжко хвора, Вона була киснево залежна. В принципі, ми згодились на це транспортування. В принципі, було все добре. Наступне, нам зранку приходить смс від родичів, і вони сказали, що ми зробили неможливе.
Тут у нас знаходився монітор для того, щоб ми бачили стан пацієнтки в реальному часі, який показував серцебиття, кардіограму, показував тиск та сатурацію кисню в крові. Нас зустріли медичні працівники в Одесі і, ну, госпіталізували до реанімаційного відділення їхньої лікарні. Зустріч була максимально емоційною. Це було, як я навіть, ну, не знаю, як вам передати. Вона була настільки щаслива, вона вже навіть ні плакати не могла, вона не могла, ну, тобто в неї була тільки посмішка на очах і такий, знаєте, вираз заспокоєння. От я зробила те, що я хотіла.
Що, хлопці, передаємо вам ключі від кухні. Хай вона вам служить.
Дякую.
Корми вас, щоб ви були ситі, здорові і щоб працювали тихенько.
Так одеські волонтери передали пересувну кухню військовим сто двадцять шостої бригади. Зроблена вона всередині двадцятифунтового контейнера. Над цим два з половиною тижні працювали п'ятеро людей фонду «Все буде Україна».
За стінкою встановлені газові балони на сто п'ятдесят два літри, то чотири балони. Е, також на кухні встановили великі потужні плити, е, витяжка, велику мойку зробили хлопцям для великих кастрюль, бойлер поставили. Тут у нас велика морозильна камера, вона відкривається. Відкривається морозильна камера, така велика у нас встановлена. Далі ми встановили два великих холодильника. Ну, зараз зачинили, бо вже хлопці приїхали, будемо відправляти. Дві тонни води, гідрофор, на п'ять кіловат генератор.
Багато деталей тут зроблені на прохання кухаря, який буде готувати для військовослужбовців.
В этой кухне будет готовиться для ста пятидесяти человек. Это ротно-тактическая группа, получается, рота. Вот. А повар попросил, обратился к фонду для конкретных, допустим, размера конфорки. Почему? Потому что большая кастрюля, естественно, чтобы расстояние между ними было прилично, можно было, скажем так, свободно, удобно готовить. Те условия, в которых приходилось готовить, скажем так, ну, вы же сами понимаете, все разбито, разбомблено, и где могли, есть возможность, нет возможности, им приходилось как бы в тяжелых условиях кормить нас и всех, кто находится на передовой. Ее в первую очередь очень ждет, конечно, повар наш, позывной у него Бафаня. Он э, до войны был э, шефом э, нескольких ресторанчиков здесь в Одессе. Он ее очень ждет.
Для перевезення такої кухні виділили напівпричеп та тягач, за кермом якого військовий за псевдо КамАЗ.
Везем под Херсонское направление, у нас большой батальон, Мы выехали всем батальоном, э, всем надо нормально питаться, а так получается, что еще с норм не вышли, с полевыми кухнями, на дровах, э, то есть таганки. Большое спасибо за такую помощь.
Можемо робити, але тільки якщо е, будуть офіційні письма від військових з проханням на виготовлення. В принципі, можемо братись, є вже розуміння, як це робити.
Кухня повністю готова до використання. Залишилось лише замаскувати її на позиціях. Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на четверте листопада. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер західний чотири-п'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від шести до дев'яти вночі та від десяти до чотирнадцяти градусів вдень. В Одесі небо вранці буде ясним, проте пізніше укриється хмарами, які не зникнуть до завершення дня. Без опадів. Температура повітря вночі шість-вісім градусів, вдень одинадцять-тринадцять із позначкою плюс.